Добрий ранок, добрий ранок. Інстаграм каже, що я в прямому ефірі. З вами Katerina Krit і ефіри по вівторках, які йдуть з понеділка по п'ятницю о дев'ятій нуль нуль. Ми сьогодні будемо говорити про, про відчуття зі мною щось не так, або про так всі ж так живуть, або так всі ж так роблять. Я намагаюся робити вівторок ефірами для розборів нашого, наших стосунків з собою і наших стосунків зі світом. І сьогодні будемо говорити про те, що в нас всередині відбувається. Добрий ранок всім, хто пише, всім, хто пише. Вітаю. Привіт. А, Дуже часто в роботі зі своїми клієнтами я зустрічаю ці два узагальнення, когнітивні викривлення, як хочете називайте. Так? Одна когорта людей каже, зі мною щось не так, і з цим фоновим відчуттям має якісь проблеми з собою. Інша знаходиться в парадигмі, ну всі ж так живуть, або всім зараз важко, або ще та, таке узагальнення про те, що я як всі. Перша знецінює себе, друга застрягає в чужих стандартах. Будемо розбиратися, чому. Так? Звісно, якщо ви хочете розібратися з цим більш індивідуально і детально, краще робити це на консультаціях, але я зараз таку загальну картинку вам видам для того, щоб у вас була, було більше розуміння з приводу того, як функціонує ваш мозок, як функціонує психіка, і що ви бачите навколо, і як ви до себе ставитесь. Отже, давайте я почну здалеку. Я, хто, хто зі мною давно, той знає, що я прийшла в психологію з дизайну людини. Хто недавно та, і не знає раптом, що таке дизайн людини, це система самопізнання, чимось схожа на астрологію, але трохи глибша, як на мене. Та, вона розраховує карту вродженого потенціалу людини в залежності від дати, часу і місця народження. Так от, коли я консультувала як, та, з дизайну людини, найчастіше, з чим я стикалася, це були люди, які зі мною щось не так. Та? Кожна людина не приймає якісь свої якості, не погоджується з якимось своїм темпераментом, кількості енергії, з зі своїми реакціями на якісь гострі події, зі своїми неврозами, зі своїми страхами, зі своїми картиночками в голові, які у неї є. Так? І з одного боку, соціум дуже часто нам диктує, що ти якась не така, з тобою щось не так. Всі нормальні люди роблять отак. Так? Хто в дитинстві чув, всі нормальні люди там щось? Так? Хтось зранку встає, хтось за собою прибирає, хтось може вчитися на відмінно, хтось, не знаю, син маминої подруги, та, і граючий на скріпочки і, і тому подібне. Наставте мені плюсиків. З одного боку, якщо ви бачили дітей, та, бачу соточки ваші, угу. Якщо ви бачили, спостерігали маленьких дітей, вони до певного віку знаходяться в абсолютній впевненості своєї прекрасності. Тобто дитина народжується з відчуттям «зі мною все так», поки дорослі це кувалда і не поправять. А? І до якогось моменту ми всі знаходилися в глибинному контакті з собою, пізнаваючи себе, пізнаваючи світ, поки дорослі не почали показувати нам, що з нами не так. Виходить, що більшість нашого оцього відчуття, що щось ми робимо неправильно або щось ми всередині якось влаштовані та хибно, це виключно дитячий сором під тиском дорослих. Ти не така, як треба. Не така шустра, не така спокійна, не така слухняна, не така уважна, не така відповідальна. І я можу продовжувати, і весь ефір пройде в тому, що я буду перераховувати, що я чула в своєму дитинстві і від своїх, і від своїх клієнтів. Так? Але що відбувається? Коли дитина з цим посланням, з тобою щось не так, росте, вона виростає в хронічному режимі самокритики. Вона починає шукати, що з нею не так, вона починає озиратися навколо, бачити навколо інших людей. І отут дизайн людини був для мене просто рятівною паличкою, для мене самої в першу чергу, потім вже для клієнтів. Так? Бо я почала бачити, наскільки по-різному ми влаштовані. Не може бути з тобою щось не так, просто ця людина зібрана з інших пазліків. Ти не можеш бути, як вона, у тебе та будова інша. Ми виглядаємо всі однаково, руки, ноги, очі, та, плюс-мінус.
А, а побачити оту внутрішню будову, внутрішню архітектуру, внутрішній візерунок особистості нам, та, ми не можемо. Але нам здається, що є якісь люди, які чомусь краще нас. І тут починаються оці приколи, та? Он нормальні люди сплять по, сплять по п'ять годин і далі ефективно працюють, а я сплю вісім і не можу підняти себе з ліжка. А нічого, що у тієї людини чотири моторчика, їй вистачає на, та, на вісімнадцять годин активного життя, а у тебе один або жодного. Та? А, і чи, а нічого, що оця людина, вона призначена для того, щоб працювати. Вона себе живою відчуває, коли вона працює, а ти призначений для іншого. Але ми цього про себе не знаємо і самі себе підгризаємо, намагаючись або схожими бути на когось, хто нам здається кращим, там, ефективнішим, продуктивнішим, цікавішим, талановитішим. Я можу продовжувати, так? Але е, ми починаємо до себе надто критично ставитися. Ми починаємо бачити в своїх оцих відмінностях катастрофу. Ми починаємо себе переробляти. Та? Мені це, та, ну давайте так, ми починаємо себе справжнього ховати від світу. Так, Константин, доброго ранку. Алілуя, віщання Катерини прямо зранку, свій human design. <laughs> Я не можу. Ай! <clears throat> Ваші вірші вражають. Дякую. Так, повертаємося. У мене була метафора з приводу капусточки. Та? Ми схожі на капусточку. У нас є качанчик, отей, оте, та будова особистості, з якою ви прийшли, та будова вашого тіла, як швидко воно відновлюється, скільки в ньому енергії, на що воно реагує, чи йому треба активність, чи не треба. Та? От те, той спосіб реагування на світ, той спосіб комунікації з іншими людьми, наскільки ви їх розумієте, яким чином, що ви бачите. Все це вроджене, та, і ви його або проявляєте, або ні. Частіше ви його проявляєте, але вам не все подобається. І коли ми починаємо, та, калібруватися об світ, ми починаємо нас вихованням, починають цей качанчик ховати в листячко. І ото чим більше листячка наросло, тим менше в нас контакт з собою, я не розумію, який я, я не розумію, чого я хочу. Та? І ми починаємо е, сканувати, що я роблю не так. Ми починаємо сканувати, де я не такий, як треба, і там ще листячком пригортати оцей качанчик, щоб ніхто не побачив. Врешті ми отримаємо людину, З хронічною тривогою вона весь час оглядається і калібрує, хто побачив, хто не побачив, кому сподобалося, кому не сподобалося. З перфекціонізмом ми починаємо себе підпилювати десь там під оцей соціальний стандарт, запхати, намагаємося запхати себе в якусь рамку, яка буде прийнятною, і ми від цього тотально втомлюємося. По-перше, у нас та, зникає відчуття, що зі мною все в порядку, я живу своє життя і можу його жити як хочу, бо ми весь час під, та, під, під, під такими, під софітами, та, під своїми власними. Ми самі себе намагаємося змінити, не поважаючи свою природу. Так, класно, коли критика в свою сторону перетворюється на конструктивний діалог побудови життя, а внутрішньому критикану дати пенделя під зад. Костянтине, я з вами згодна, але для того, щоб це відбулося, людина, ну давайте, в дизайні людини це було, це було просто неймовірне відчуття, коли у людини за дві-три консультації отак от схлопувалося, що це і є ти, і він виходив з відчуття, найчастіше, що я чула та, після консультації, це виявляється, що зі мною все так. І от в цей момент, просто коли людина починає бачити, що оце вроджена риса, оце вроджена реакція, оце вроджена вразлива точка, оце абсолютно твоя природа там, в стрес, в стрес-менеджменті, в емоційній чутливості, в чомусь там ще. Там насправді в карті більше ста характеристик, та? І якщо людина збирає для себе цей пазл, виявляється, що з нею все окей. І от коли можна це зробити за кілька годин, та, для мене це був такий вау-ефект просто, тому що, господи, нарешті людина побачила, що вона така, як треба. Та? Ще сильніший ефект був у тих, хто приходив вчитися на мої курси. Бо коли ти просто себе бачиш, типу, а, зі мною все окей, окей, а коли ти знаєш всю, та, всю гаму того, як буває, ти починаєш бачити, що і з людьми все окей. І починаєш бачити, яку характеристику вони зараз проявляють, яким чином вони реагують на той чи інший подразник. І в них зникає претензія до інших людей, в них зникає оце порівняння, типу, окей, а там хтось швидший, сильніший, успішніший і так далі. І це має ще такий лавінообразний та, терапевтичний ефект. Так от, мені б хотілося, щоб ви почали бачити, де ви самі себе намагаєтеся або применшити, щоб бути зі мною все так, та? Або якусь частину себе приховати, іноді навіть від самого себе. Це те, що Фрейд називав Фройд зараз українською, та, називав е, тіньовою стороною, та, коли є в моїй особистості щось таке, що мені самому не подобається, і я намагаюся його сховати, частину я усвідомлюю і намагаюся сховати від всього світу, щоб, не дай Бог, ніхто не побачив, що я егоїстка, або там, що я жорстка замість білої пухнастої дівчинки, та? Або що я кар'єристка, жінки дуже часто ховають, бо вона має бути сфокусована в дітях і в родині. А є частини нашої особистості, наші прояви, які ми ховаємо навіть самі від себе. І оце витиснення, та, витіснення, коли ми намагаємося не бачити, не бачити, що я отака, та, воно теж потребує величезного психічного ресурсу. Та, бо ми фактично в цей момент сидимо і щось тиснемо всередину себе і втомлюємося тримати, бо воно там б'ється знизу, намагається бути проявленим. Так? Це одна складова, в якій, яка як продовження нашого вчорашнього з вами ефіру про рдух, та, вона про, більше про те, що рдушки дуже часто настільки не вписуються в суспільство, що їм здається, що з ними щось не так. Добре, якщо вони зустрічають такого самого рдушку і бачать, що вони такі не одні, їм трохи легше. Та? Але суспільство настільки тисне, що ти маєш бути дисциплінований, уважний, сфокусований, структурний. Та? Оце відчуття зі мною щось не так, воно зростає і додає, і без того, та, і без того складне життя рдушки додає ще тиску. Так, читаю коментарі. Константин. Коли глибоко відчуваєш себе на своєму шляху і на своїх рельсах життя, то вже все одно, що скаже таро, матриця долі чи дизайн. Я головний аватар і автор життя. сто відсотків. Але це наступна щаблина. Та? Тобто спочатку мені треба зрозуміти, хто я. Немає... Дивіться, <laughs> згадала класно, згадала класну, класну історію. Я виступала на одній з конференцій, це було ще, мабуть, році в двадцятому, дев'ятнадцятому, не пам'ятаю коли, давно. Виступала на конференції для психологів і показувала, як, в якій точці дизайн людини може швидко поправити людині самооцінку. І коли я дійшла до типології, а в дизайні людини є чотири енергетичні типи, я почала з загального, та, що перший, перший е, удар по самооцінці відбувається, коли ми намагаємося порівнювати себе з певною категорією людей. Та?
І більшість з нас порівнюють з лідерами, активними, ініціативними, такими всіма бачу ціль, не бачу перешкод. А таких людей сім-дев'ять відсотків на, та, приблизно на, на, в, в усьому людстві. А всі інші не такі, але їх виховують, що треба бути отаким. Так? І ми намагаємося об це, по-перше, зробити з себе не себе, а по-друге, отримуємо оце відчуття, що зі мною щось не так. Так от, мені одразу ж прилетіло від дипломованих психологів про те, що окей, чим ця типологія відрізняється від інших, типу, що ви мені тут езотерику втираєте, відкрийте будь-яку типологію психологічну доказову в підручниках і отримаєте приблизно те саме. Відповідь і досі така сама. Та? Дверей тисячі, ключів тисячі. У мене є ключ від оцих дверей. Я вас можу провести в відчуття, в розуміння, хто ви, оцим шляхом. Чи ви обов'язково маєте через ці двері пройти? Ні. Чи вам треба вибирати якісь інші? Будь ласка. Та? От кого ви знайдете, з якими ключами, з якими дверями, те і окей. Врешті ви все одно прийдете в одний той самий простір. Якщо ми говоримо про надбудову того, що робить психологія, та? Давайте, як я це бачу, отак зробимо. Першим кроком ми маємо зрозуміти, хто я, прийняти оцю свою будову вроджену. Другим кроком ми маємо зрозуміти, як наше дитинство, як наш досвід на нас вплинув. На когось вплинув позитивно, на когось негативно. Та? У когось було, було дуже важке дитинство, хтось руйнується об це, хтось посилюється. Та? Не весь досвід минулий треба розбирати. Треба розбирати той досвід, який вам болить і досі, або який вам заважає реагувати на життя так, як ви хочете. Так? Це друга щаблина. Третя щаблина, ми переходимо в, в те, що зараз називається духовністю в, та, в інстаграмах, умовно кажучи. Коли ми починаємо бачити себе як частину чогось великого, коли ми починаємо думати про призначення, про сенси, про місію, про якісь більш тонкі налаштування, але вони, як правило, більш глибинні і масштабні. Так? Так от, врешті, я повертаюся до коментаря Константина про те, що я головний аватар і автор життя.
Так воно і є. Але для того, щоб визнати і взяти керування на себе, ми маємо зрозуміти, хто, хто я, та? На що я здатний, чого я хочу, чого я прагну. А всіх цих питань не виникає, коли у мене є оце, я себе не приймаю, я якийсь не такий. Мені треба спочатку взяти напільничок, себе підпіляти, так, щоб я був схожий на всіх інших, а потім будемо розбиратися далі. Так? Так, таку саму аналогію можу провести з любов'ю до себе. Колись я вела прямий ефір з однією своєю дуже досвідченою колегою, яка казала, не можна так про любов до себе, ви виховуєте в людях егоїзм. Для мене любов до себе – це теж багаторівнева історія. Спочатку ми виховуємо любов до себе егоїстичну, та, коли я нарешті маю право дивитися в свої потреби, їх задовільняти, робити собі добре, щоб з цього мені добре, у мене вистачало сил робити щось для інших людей. Бо якщо, ну, та, я не можу поділитися яблуками зі всіма вами, якщо в мене яблук нема. Я б дуже хотіла всіх пригостити, але якщо в мене немає, я не можу нічого давати. Так от наступна сходинка, та, з любові до себе, це спочатку я себе, себе наповнюю, потім з цього наповненого стану у мене починає переливатися через край. У мене є чим ділитися, є як любити інших, а вже потім це переходить в то, оте духовне, коли я люблю все живе на світі, про що нам говорить дзен-буддизм з, та, отак, зі старту, з першої фрази. І коли ми повертаємо собі право бути собою справжнім, усвідомлення, що я окей з тим, який я є, та, що я такий, от саме в такій конфігурації я потрібна цьому світу, у нас з'являється право собою справжнім, своєю суттю впливати на цей світ. Звідси починається та, оця колективна та взаємодія, коли я можу собою справжнім щось з цим світом робити. А вже після я виходжу в стан, де я автор свого життя, і тут мені стає все одно, чим користуватися. Астрологією, чакральною системою, дизайном людини, психологією, дзен-буддизмом, будь-яку релігію туди візьміть. Далі немає різниці. Бо поки ми будь-яким шляхом, через будь-які двері заходимо в духовність, в те, де ви починаєте цінувати життя, та впливати на життя, покращувати світ, немає різниці, як ви туди прийшли.
Просто у кожного, кожному трапився свій поводир, та, свій провідник, кожному трапилися якісь конкретні двері, і кожному трапився якийсь конкретний ключ. І це не означає, що він кращий чи гірший. Абсолютно не означає. Це означає лише, що у вас є ще одна можливість. Якщо вам ці двері не підійшли або для вас виявилися закритими, ідіть шукайте інші. Якщо вам цей психолог не підійшов, шукайте іншого. Якщо вам це, вас розчарувало це духовне знання, окей, ідіть шукайте те, що вам підійде. Але врешті ми всі опинимося отам. <laughs> Там, де в дизайні людини, в Господи, як називається? В генних ключах, та? Це дочерня система, більш глибока, більш філософська. Там є стан сідхі, просвітлення, там теж є кілька дверей. Туди можна зайти через відчуття гармонії, туди можна зайти через відчуття ізобілія, туди можна зайти через відчуття е, безумовної любові. І там, ну, типу, абсолютно немає різниці, як ви потрапили в цей стан. Так. Мені подобається чакральна система інтерпретації людини, де і як іде енергія життя в тілі, які потреби живуть, як знаходяться почуття в цих центрах застою чи здобутку наповнення. Насправді дизайн людини дуже схожим чином описує те, що відбувається. Та, і як людина проживає, власне, своє проживання, життя як місію. Так, так і є. Та? Питання в тому, що в нас немає цього відчуття, що зі мною все окей. Базово немає. Так? Так, Костянтин, мені ще подобається, коли ми, психологи, кажемо, без запиту з вашого боку не працюємо, а деяким хочеться так і сказати, які лізуть з порадами, а ви носили мої сапоги чи мою шубу життя, щоб вчити мене? Ну, так, тут перший момент, та, чи мені подобається психологія, вона нічому, ну, вона не має, не має мого досвіду. Я можу ним ділитися дозовано, та? Я можу показувати, де я як справлялася. Але ж, знову, повертаючись до того, що ми всі унікальні, те мій досвід може вам лягати на душу, а може не лягати. Він вас може надихати, а може дратувати. І та, отут дуже тонка має бути чутливість самого фахівця для того, щоб оці саморозкриття для клієнта робити. Та, чи воно вам потрібно, чи ні, чи воно вам зараз буде на користь, чи не буде. Та? Але глобально, як психолог, я допомагаю вам познайомитися з собою, та, розібратися от з цими викривленнями, які зі мною щось не так, або, або соберись тряпка, або та всі ж так живуть, що, що, що треба від себе відчепитися. Та? Ми оці всі парадигми, всі переконання про себе людські витягуємо на поверхню для того, щоб перебрати їх і пофіксити ті, які вам не на користь.
Тому з точки зору комплексної роботи, та, дизайн допомагає вам побачити, ким ви прийшли, психологія допомагає вам побачити, ким ви виросли, та, як вас, та, як вас підкручували протягом вашого зростання, дорослішання до того, що ми маємо зараз. Іноді воно дуже функціональне, іноді ні. Та? Тобто іноді наше з вами дитинство зробило нас активними досягаторами, ще там кимось. В, в західній парадигмі вічного дефіциту і вічних досягнень це ж просто ідеальні солдати. Та? Ти будеш фігачити зі своїх травм, зі своїх нестач внутрішніх до останнього подиху. Та? Якщо повертати в бік східної культури, там, філософії, того ж дзен-буддизму, та? Де не потрібно нічого хотіти, не треба чіплятися за щось. Живи собі, спостерігай, як пташки співають, та, роби щось корисне і буде тобі щастя. Там зовсім інша парадигма, там можна, але наша, наша травматика не дозволяє нам просто розслабитися і дивитися, як пташки співають. В смислі. Так? Так. Тому кажу, як і мої психологині, кому що не подобається, можете відписатися і не страждати. Та взагалі не треба страждати. Та знову ж таки, кожен обирає свого спеціаліста, кожен обирає свій шлях духовний, кожен обирає свою систему, яка вам лягає на душу, яка не суперечить вашому баченню. Та, абсолютно. Хотіла ще сьогодні з вами поговорити про викрили, про викривлення «Всі ж так живуть», але бачу час і, мабуть, ми з вами про нього поговоримо наступного тижня. Та? А завтра у нас з вами, а завтра у нас з вами цікавий ефір про ідентичність, про те, про це внутрішнє я, справжнє, та, з яким ми дуже рідко стикаємося, насправді, без глибинної внутрішньої роботи. Згадалася, згадався, нещодавно читала одного свого колегу, і він нагадав анекдот. Насправді не знаю, наскільки, чи, чи це анекдот, чи просто історія, та? Коли дитина, коротше, родина з дитиною приходить в ресторан, і раптом офіціант звертається до маленької дитини і питає її, а що вона хоче замовити. Ну, зазвичай та, офіціанти з, з дорослими комунікують. І хлопчик отакі очі на маму піднімає і каже: мама, дядя думає, що я настоящий. А? Так от, дуже часто ми в цьому стані знаходимося і в дорослому віці. Та? Нам здається, що ми якісь несправжні, особливо ті, у кого є там синдром самозванця, там перфекціонізм, ще щось. Та? Оце, оце відчуття, що я не можу комунікувати напряму з цим світом, тому що я не очень настоящий. Та? От завтра будемо говорити про, про справжність, про, про, про суть, про справжнє своє власне я. Е, окей. Що у вас? Розкажіть мені з того, про що ми сьогодні говорили, та? Які у вас є думки, питання, ідеї, інсайти, заперечення? Тиша. Або інста знов зжирає мої коментарі. Окей. Давайте. Тоді будемо прощатися з вами. Побачимося завтра о дев'ятій за Києвом. Якщо ви не бачили вчорашній ефірчик про е, симптоми рдух, я, да, ідіть, дивіться, бо вчора купа людей себе впізнала по симптомах. А я вам бажаю гарного дня, тихого вечора. Дякую вам за те, що прийшли. Поділіться традиційно цим ефіром з тим, кому він потрібен. А якщо вам потрібна консультація, в мене є ще два вільних вікна в роботу, можна записатися. Так, комплексна тема сьогодні, важко щось відразу прокоментувати, є й певні інсайти. Дякую. Радію. Радію. Все, обіймаю вас, мої любі, гарного дня та навзаєм. Дякую. Гарного дня, па-па.